Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні готую смачне овочеве асорті на зиму. Тут у мене огірочки, кабачок молоденький, зелень, петрушка, кріп, солодкий перець, гриби, шампіньйони, морква, цибуля і зелене кисленьке яблучко. Для початку підготуємо грибочки. Малесенькі залишаємо ціленькими. Якщо шампіньйони великі, розрізаємо їх на половинки або на четвертинки. У літрі води розчиняємо одну столову ложку солі. Заливаємо грибочки підсоленою водою. І щоб грибочки добре занурилися у воду, зверху притискаємо їх тарілкою. Огірочки маленькі, помиті, без хвостиків. Кабачки також молоденькі, нарізаю кружечками приблизно нуль цілих сім десятих сантиметра. Спочатку у слоєчки викладаю зерна гірчиці, гвоздичку, духмяний перець, чорний перець горошком і невеликий кусочок лаврового листочка. Тепер зелень. Невеличкі суцвіття або кусочок гілочки кропу і петрушки. А тепер по порядку. Цибульку нарізаємо півкольцями, моркву або тонесенькими кольцями, або скибками. Викладаємо почергово огірочки, кабачок, нарізаємо перець. З грибочків зливаємо водичку і також викладаємо їх у слоєчки. Запросили ми літечко в банки. Подивіться, яка краса, шановні мої глядачі. І це буде не тільки красиво, це буде ще й смачно. Ви знаєте, за що я люблю отакі асорті? Тому що у кожному слоєчку ми можемо поєднувати різні овочі. В одній слоєчки накладаємо більше огірочків, в інші більше кабачків і перцю. І у кожному слоєчку у нас буде приготовлена ось така смакота. Тепер готуємо маринад заливку. Вода у мене вже кипить. Даю сюди цукор і сіль. Вимішуємо, щоб все добре розчинилося. І коли вода знову закипить, даємо дев'ятипроцентний столовий оцет. Тепер гарячим маринадом заливаємо овочі і грибочки у слоєчках.
Тепер банячок застеляємо кухонним рушничком, ставимо наші слоїчки, накриваємо кришкою, заливаємо гарячою водою, тому що у нас тут гарячий маринад, і стерилізуємо. Як тільки вода у банячкові закипить, робимо невеличкий вогонь і стерилізуємо десять хвилин. А тепер кришки закатуємо і перевертаємо слоїчки вверх дном. Накриваємо ковдрою до повного охолодження. Шановні мої глядачі, щодня ми з вами готуємо якісь смаколики на зиму. Огірочки чудово поєднуються з різними приправами, з різними спеціями. Вони смачні і мариновані, і квашені, вони смачні у салатах. А сьогодні я пропоную вам ще приготувати асорті з огірочками. Таке красиве кольорове асорті стане справжньою окрасою кожного святкового столу. Асорті не лише красиве, воно ще і дуже смачне. Всі овочі залишаються хрумкими. Огірочки, перець, морква. Хрумкими залишаються яблучка і грибочки. А ще тут дуже смачний маринад-заливка. Шановні мої глядачі, асорті і справді дуже смачне. Я вам щиро раджу, приготуйте. Приготуйте і здорові споживайте.